Так, доброго дня. Ровер зараз буде їхати. Ну, це я зараз в мешканні. От, зібрався на роботу. І зараз запрягаємо залізного коня, даємо по педалях і до праці. А далі продовжу. Всього найкращого. Пока-пока. Наразі пока. Тому що ще зустрінемося зараз. Пока. Так, ну що, маємо одного. І запрягаю зразу. Знайшов. Так, єсть. Все. Запрягаємо коня. Так, ну що, їду. Ровер їде. Я на роверу. Все те саме. Та сама траса. От. І зараз до кінцевої цілі доїдемо. І трошки наговорю. Є одна в мене якби темка. Так, ровер припаркував. Ось сьогодні їх тут повно. Ну, трошки присісти треба. Десь трошки. О, тут все зайнято. Ну, йдемо далі. Трошки далі. Так, ну сьогодні жара. Ну, зайшов трошки затінок. Ну, що я хочу? Коротенько, звичайно, коротенько, тому що часу мало дається. Так, дуже жарко. Дивіться, якщо в вашому житті трапляються люди, тому що в моєму житті теж вони ж трапляються. Трапляються люди, з якими вам некомфортно. Я не говорю там чоловік, жінка, там, ну, дружина, чоловік, сім'я, там, рідні, близькі. Ні, я не про це. Я про тих людей, які, ну, випадково в вашому житті зустрічаються там по роботі, по навчанню, десь довгий час ви спілкуєтеся з ними, а вам від них, ну, некомфортно, неприємно, можна сказати, таке слово ще підібрати, неприємно. Ну, така ситуація в мене. Я вже, <laughs> будемо казати, ну, деякий час маю спілкування з такою людиною. Ну, звичайно, що вона в моєму житті випадково. Як при самій присутності цієї людини мені з нею некомфортно. Хоч я знаю, що не треба там погано відзиватися про неї, але та людина сама спонукає, ну, наприклад, мене та інших, що про неї щось недобре, не то, що думали, а й говорили. От. А порада яка? Порада і собі, і порада іншим. Від таких людей краще відсторонюватися. Удалятися, як російською. Удаляйтесь, удаляйтесь від таких, відсторонюйтеся від таких, щоб менше <laughs> наробити своїм язиком гріха. От. І щоб менше вони вас дратували, тому що наслідки можуть бути, ну, якимись не дуже приємними. Да? І з вашої сторони, і з